Всім привіт! Маємо ось таку Audi. Це в нас A чотири B дев'ять в кузові седан. Рідкісна позиція як для українського ринку, тому що більшість ці автомобілі заїжджають з Америки з двохлітровими T F S I двигунами, які їдять мастило з великим розходом. Тут в нас два літра дизель, тому реально класний двигун, надійний, ресурсний, економний розхід по місту у нас до восьми літрів. При тому, що цей автомобіль у нас кватро, тобто повноприводний, надійна система від Audi, яка не ламається, нема по ній зауважень. Автомобіль на зимовій гумі, ще й в такому приємно темно-сірому кольорі. Він не замазується, легкий за доглядом. По автомобілю нема підкрасів, нема ніяких м'ятин, царапин. Нова зимова гума на гарних титанових дисках, хром-пакет присутній, безключовий, L E D-щиток у нас, сто шістдесят чотири тисячі пробіга, велика навігація. Все по автомобілю, що треба, присутнє. Підтримка ніг, шкіра з алькантарою, повний електропакет. Автомобіль в досить збереженому, задбаному стані. Таких автомобілів реально одиниці. Плюс по цьому автомобілю у нас є вся сервісна історія по Audi. Обслуговувалась вона у місті Львів, тому є всі документи, є сервісна книжка. Вкладати абсолютно нічого не потрібно, все працює ідеально. Подивіться, скільки у нас заказ нарядів і які там суми: сімнадцять тисяч, дванадцять тисяч, от купа документів по обслуговуванню. Так само офіційна сервісна історія, от до двадцять третього року обслуговувалась вона на офіціалі. Тому, кого зацікавив такий автомобіль, знаходиться він в Луцьку, буде на старті двадцять три п'ятсот плюс якийсь там мінімальний торг. Реально без будь-яких зауважень. Автомобіль готовий до перереєстрації, так само можна їздити без зауважень. Сіли, поїхали, без вкладу фінансового абсолютно.